Приостановить процесс, потому что, значит, заявлено человек, который осуществляет видеосъемку, которая не санкционирована.
Встаньте, будь ласка, на якій підставі ви ведете?
В связи с этим я прошу Вашу честь приостановить до тех пор, пока данный момент.
Встаньте. На якій підставі ви ведете?
Ваша честь, я маю право, суд відкритий, я маю право робити фото і відеозйомку.
Ви повинні звернутися до суду з письмовим заявленням. Робиться перерва. Зверніться.
Ні, ваша честь, не, чим це передбачено письмові заяви?
Ваша честь, в связи с этим, Ваша честь, учитывая, что мы строимся по старому уголовному процессуальному кодексу 63 года, Ваша честь, в связи с этим прошу отложить, Ваша честь, слушание данного дела в связи с тем, что нарушается порядок слушания дела, фиксация не предусмотрена на данный момент тем уголовным процессом, которым слушается данное дело 63 года Криминального процессуального.
У нас нема по КПК. Ну, не сесія закон про судоустрій.
И там оговорен порядок, Ваша честь, ведения видеосъемки.
Оговорен порядок, да. Оговорен порядок. Та снимай. Ладно, успокойтесь. Хочете знімати? Знімайте. Бог з ним, не будемо вступати в Да, зв'яздам все можна.
Буде зв'язда ютуба буде.
Хорошо, продовжимо розгляд кримінального провадження. Значить, хто з'явився у нас?
У нас з'явився прокурор Чеботова, захисник Горін і цивільний представник
Федько.
Себе зніміть.
Себя снимите, чтобы было
Переверніть.
Дякую.
понятно кто, а то же не видно кто.
Покажите на себя.
Покажите на себя Федько, чтобы было видно, кто у нас настоящий герой этого сюжета.
Хорошо, ладно. У нас не з'явився Руденко. У нас в прошлый раз було засідання. Руденко не з'явився, але від нього поступила, ну, по-перше, рапорт від начальника Саксаганської ОП КВП некий Чижик. Написали, що не можуть вони його знайти. Ну, це естественно. Всі його знаходять, всі його бачать, ходять з Саксаганського і городського відділу поліції. От дивіться, що було написано на адрес голови, во-первых, голові Саксаганського районного суду. Ну ладно, хай буде так. Вообще-то адрес для пересилки. Ну, тоді будемо давати відповідь, раз голові Саксаганського районного суду.
Через консультанта.
Я не знаю. Якщо голові Саксаганського районного суду, то ми повинні дати йому відповідь через консультанта. Якщо ми розглянемо як клопотання, він впише, що мені потрібна кваліфікована допомога, не можуть бути Горін, Вілігура. Вони організували замах на моє життя.
Викликати директора центру з надання безоплатної вторинної допомоги. Яцубу Людмилу Володимирівну. В общем, всіх правосудних рішень переглянути і просить призначити йому лікарську консультативну комісію ЛКК, включаючи закордонних спеціалістів. Заяву передаючи змогу представника Федька. Ставите Федька. Що ви скажете по цій заяві?
Так, ваша честь, цю заяву приніс в канцелярію, зареєстрував я, мені її передав.
А чому вона на ім'я голови суду написана? Тут не голова суду, я зараз не голова суду, я суддя.
Невідомо мені, ваша честь.
Суд розглядає справу.
Руденко мене попросив зареєструвати в канцелярії цю заяву.
Ну, так ви ж повинні були в суд, а чого голові суду?
Мені невідомо, ваша честь.
Так треба ж думати трошки, що ви ж... Хорошо. Значить, суд сразу вказує, що ми не можемо розглянути, тому що у нас немає Руденко. Тільки особисто. У нас процес ведеться за особистою участю обвинуваченого і других учасників процесу. Тому думка товариша прокурора.
Шановний суд, ну, кримінально-процесуальним законом в редакції 1960 року, за правилами якого ми розглядаємо дану кримінальну справу, передбачено, що будь-які рішення в судовому засіданні вирішуються з обов'язковою участю підсудного. В зв'язку з тим, що на теперішній час до суду підсудний не з'явився, повноваження представника Федька Сергія Анатолійовича, який не є захисником і не має права,
Угу. Він представник цивільного відповідача.
Немає.
він користується правами лише цивільного позивача в рамках тільки цього.
Да. Да. Ми допускали. Да. Угу.
Тому в даному випадку я вважаю за неможливе розглядати навіть це питання, яке направлено, крім того, на голову Саксаганського районного суду, а не головуючому у розгляді кримінальної справи.
Угу.
Що стосується можливості призначення іншого захисника, також за його відсутності неможливо зробити, тому що він лише в його присутності можливо прийняти відмову від захисника Горіна, який у нас приймає участь у судовому засіданні за призначенням, і за його бажанням, в його ж присутності, за його клопотанням задовольнити та призначити іншого захисника.
Угу.
Таким чином, вважаю, шановний суд, що ми не можемо розглядати це клопотання за відсутності підсудного. В зв'язку з тим, що неодноразово приймалися заходи щодо встановлення місця проживання Руденка за місцем реєстрації Окосюра 75-60, місце його Знаходження не було встановлено. З рапортів, які були долучені до матеріалів кримінального провадження, він тривалий час там не проживає. В зв'язку з цим вважаю за необхідне в порядку статті 315 прим. Кодексу Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року надати органам досудового розслідування доручення на встановлення його місця проживання. У випадку, якщо воно не буде встановлено, оголосити підсудного у розшук, так як судове засідання він тривалий час не з'являється, однак направляє клопотання до суду, що унеможливлює розгляд даної кримінальної справи у його відсутності.
Хорошо. Тобто ви просите, щоб суд дав доручення встановити фактичне місце проживання Руденка Анатолія Петровича.
Так. Ну, що свідчить про те, що він заявляє клопотання, приносить їх до суду через свого представника цивільного позивача діє.
Угу.
Тобто він знаходиться в межах міста Кривого Рогу, але за місцем реєстрації і де була за цим містом йому була судом обрано запобіжний захід у вигляді підписки про невиїзд, він не проживає. Тому встановити в порядку 315 надати органам досудового розслідування таке доручення.
Думка захисника, пожалуйста.
Уважаемый суд, я частично соглашусь с прокурором, что данный суд не может слушать данное ходатайство. Во-первых, оно направлено не председателю судебном криминальном процессе уголовном, а председателю суда, то есть административная должность, а мы слушаем уголовный процесс. Также вынужден согласиться с прокурором с тем, что невозможно в отсутствие самого моего подзащитного подсудимого Руденко принять решение об отказе об адвоката. Неоднократно ему я всеми способами тоже предлагал. Если он недоволен, пусть приходит и отказывается в судебном заседании от моих услуг, найдет себе другого адвоката. Это первое. Что же касается части объявления установления местонахождения, Ваша честь, я возражаю в этой части против ходатайства прокурора, потому что то, что органы досудебного следствия не выполняют свои прямые функции, не обеспечивают доставку подсудимого, а он везде ходит, все его видят, Ваша честь. Они просто, как говорятся, не делают то, что обязаны делать, что не является основанием для суда, для того, чтобы какие-либо процессуальные дополнительные действия осуществлять. Тех процессуальных решений суда, обеспечивающих доставку, достаточно, я считаю, что если должностные лица органов досудебного следствия выполняли свою работу качественно, Ваша честь. Так что в этой части я против ходатайства прокурора возражаю.
Возражаете?
Против того, чтобы устанавливать местонахождение, оно всем известно, еще чушь собачья просто. Все знают. Просто органы милиции не хотят выполнить, органы полиции не хотят выполнить свою работу.
Ну,
Не выполняют.
мы понимаем, но ну хорошо, зрозуміли.
Я свое мнение высказал.
Представник цивільного відповідача Руденко.
Ваша честь, ну дуже просто вирішити цю
Коротко.
Ваша честь, я возражаю против этого вопроса за гражданского процесса.
проблему.
Этот вопрос не касается гражданского иска, Ваша честь.
Ну ладно, ну ви спитали, суд спитав.
Ваша честь, не касается, Ваша честь, этот вопрос не касается гражданского иска.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ладно, товарищ адвокат, успокойтесь, скажіть вашу думку.
Возражаю.
Дуже просто вирішити цю проблему.
Ви ж яку?
Мій довіритель Руденко просить
Ну.
Призначити лікарську консультативну комісію.
Не можемо ми заочно призначати. Він должен бути тут. Хай прийде, заяви клопотання.
І коли в нього буде висновок, що він може перебувати в суді, він з'явиться і може тут перебувати.
Він ходить по другим процесам, прекрасно перебуває. Лично в мене був по цивільній справі представником.
Ваша честь. Є підозри стосовно його психічного здоров'я.
Що ви тут?
І невідомо, що з ним станеться.
Да ви що? Ви не оскорбляйте вашого доверителя.
І це видно з матеріалів.
Я тоже возражал бы, Ваша честь.
Він нормально, він очень нормальна людина.
Есть решение Европейского суда о том, что здоров.
Он здоров, не надо.
Так, але в матеріалах справи є довідка, що його...
Уважаемый, ви нам ясно поняли?
Так, я зрозумів, ваша честь.
Що він должен бути тут особисто. Хай прийде, а ми будемо заявити клопотання. Тим більше, є.
Але я наполягаю на задоволенні клопотання про призначення лікарсько-консультативної комісії.
Хоче? Ну, ви наполягаєте. Хорошо, сідайте. Все. Тоді суд удаляється нарадчу кімнату для вирішення питань. Ну, що, до ручки, до ручки. Це вообще не то, не надо таке.